Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам з Індійського океану. Запрошую вас сьогодні на наше ранкове заняття. Динамічна, активна, гарна розминка для того, щоб гарно і якісно почати ваш день. Тож одразу давайте будемо розпочинати. Стаємо на килимочок, можна навіть займатися без килимка. Стаємо на килимок, стопи разом, руки можна поставити собі на талію і м'ягесенько починаємо підніматися на носочки. І після цього плавно опускатися вниз, але в кінці стопу п'ятки повністю не опускаємо. І одразу починаємо підніматися догори. І ось так десять разів в динаміці. Починаємо. Раз, два, накидаємо ноги, максимально вверх. Три, знову догори. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер залишаємося в самому верху, максимально виводимо, виходимо на носочки, стоїмо тут в статиці теж десять секунд. Один, два, підтягуємо животик, три, маківкою тягнемося догори, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Опустилися вниз. Далі переходимо до кульшових суглобів. Будемо працювати, показую так. Ставимо спочатку стопу на носочок і малюємо коло навколо кульшового суглобу коліном в одну сторону, дуже плавно контролюючи, і опускаємо вниз. І в такому варіанті працюємо п'ять разів, нога на носочок, малюємо одне коло. Один, повернулись назад, сильно корпус не розвертаємо. Два, повернулись назад. Три, при цьому животик підтягнутий, маківкою постійно витягуємося в небо. Чотири, без інерційних рухів. П'ять. І тепер пішли в другу сторону. Теж п'ять разів в протилежну сторону. Один. Повернулись назад на носочок. Два. Повернулися. Три. Чотири. І п'ять. Добре. Міняємо ногу. Працюємо з лівою ногою. Ставимо ногу на носочок. І те саме. Починаємо. Малюємо коло лівим коліном навколо кульшового суглобу. Один. Корпус на місці по центру. Два. Дуже контрольовано і свідомо робимо рухи. Три.
чотири і п'ять. Другу сторону, протилежно, поїхали. Один. Не закидаємо ногу, а контролюємо. Два. Три. Плечі постійно опускаємо вниз. Повернулися. Чотири. Повернулись назад. І п'ять. Добре, молодці. Опускаємо ліву ногу. Далі знову працюємо з правою ногою. Піднімаємо стегно паралельно підлозі, витягнули носочок, зафіксували. Живіт підтягнули, трошечки втягнули правий кульшовий в себе, стабілізували. І тримаємо в статиці п'ять секунд. Один, два, три, дихаємо при цьому, чотири і п'ять. Опускаємо ногу вниз. Міняємо ліва нога. Витягнули, вивели в дев'яносто градусів, втягнули трошки лівий кульшовий в себе, стабілізували таз, два кульшових на одній лінії. Живіт підтягнули, витягнулись маківкою, тримаємо один, два, плечі вниз, три, розслабляємо обличчя, посміхаємося, чотири і п'ять. Опустили ліву ногу вниз, рухаємося далі. Далі переходимо в позицію поза дерева. Ми будемо підтягувати коліно до себе. Після цього беремо себе за стопу, розвертаємо коліно в сторону. І отут важливо не розвертатися корпусом, залишитися по центру і почати штовхати коліно в сторону. Після цього виводимо руки на талію і дихаємо тут один, балансуємо, два, постійно активно штовхаємо коліно в сторону, не розвертаючи при цьому корпус. Три, чотири і п'ять. Добре. Через центр повертаємо ногу назад, трошечки на себе і опустили вниз. Те саме робимо на ліву сторону. Підтягнули легесенько ліву ногу до себе, взяли себе за підйом, поставили п'ятку поближче до проміжності, пальчики направлені вниз, вернули корпус по центру і починаємо штовхати коліно в сторону. Живіт підтягуємо, стабілізуємо положення і дихаємо. п'ять секунд. один, два, плечі вниз, три, можна руки вивести, трошки ускладнити в намасте, чотири і п'ять. Добре. Молодці. Вернулись назад, трошки підтягнули ногу до себе і опускаємо її вниз. Працюємо далі. Тепер знов беремо себе за праву ногу, руки в замок, підтягнули поближче, праву ногу до себе, витягнули носочок, знов маківкою тягнемося догори, живіт підтягнутий, тримаємо тут п'ять дихальних циклів. один, два, три, чотири, п'ять. Беремо себе правою рукою, ліву руку на талію, праве коліно відводимо в сторону. І тепер тут теж балансуємо, дивимося вперед, тримаємо один, два, три, чотири і п'ять. Вернулись назад, підтягнули ногу до себе і тепер пробуємо вивести корпус паралельно підлозі. Постійно ногу до себе підтягуємо. Два кульшових на одній лінії. Виводимо, дивимося вниз в підлогу. Балансуємо. Один, два. Маківкою тягнемося вперед. Три, шия довга. Чотири. І п'ять. Молодці. Повернулись назад. Балансуємо. І опускаємо ногу вниз. Те саме робимо на ліву сторону. Підтягнули спочатку ліву ногу до себе. Обійняли себе. Підтягуємо коліно до грудної клітки, носочок витягнутий. Балансуємо тут, тримаємо. Один, два, плечі донизу, живіт підтягуємо. Три, чотири, п'ять. Беремо себе лівою рукою за ліву ногу, відводимо коліно в сторону, а праву руку ставимо на талію. Дивимося вперед, балансуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Повернулись назад. Знову легенько підтягнули ногу до себе. І пробуємо вийти паралельно підлозі. Коліно постійно підтягуємо до себе, виводимо корпус паралельно підлозі. Балансуємо. Дихаємо. Один. Витягуємося маківкою вперед. Два. Включаємо сідниці в роботу. Три. Підтягуємо ногу ближче. Чотири. І п'ять. Молодці. Підтягнулись назад по центру. І опускаємо ногу вниз. Добре. Розводимо ноги на ширину тазу. Трошки будемо підніматися вище. Зараз підемо невеличкий м'який нахил. Трошки відпочити. У нас ноги стоять на ширині тазу. Ми кладемо собі руки на талію. І помалесенько, прокручуючи себе в кульшових суглобах, ми йдемо плавно, плавно, плавно в нахил. Перезгинаємо ноги в колінах. Перше, що ми робимо, ми опускаємо пальчики рук На підлогу і залишаємо рівну спинку. І тут, можливо, вже знадобиться книжечки або блоки для йоги, для того, щоб спинка не округлялася, а легенько витягувалася. Призгинайте ноги настільки, наскільки вам потрібно. Коліна чітко направлені вперед, руки на пальчиках. Тягнемося маківкою вперед, хвостик розвертаємо назад, наш куприк. Ноги сильно активно жмуть в підлогу, особливо пальці на ногах. І ми залишаємося тут п'ять дихальних циклів. Дихаємо один. Розвертаємо таз назад. Два. Дихаємо з легкістю. Три. Чотири. І п'ять. Добре. Призігнули ноги. Легенько, сильними ногами піднімаємо себе догори, піднімаємося. Ідемо далі до грудного відділу хребта. Знов залишаємося ногами на ширині тазу. І легесенько трошки порозминаємо спинку. У нас буде два рухи. Один рух у нас буде, ми будемо уявляти, що ми обіймаємо велику кулю, лікті трошки призігнуті, ми зводимо лопатки разом. При цьому живіт підтягнутий, йдемо невеличкі прогин, наскільки, наскільки вам комфортно. Після цього ми будемо обіймати себе, опускати голову вниз і округлятися. Після цього знову вдих, розкрилися. З видихом поміняли хрест рук і обійняли себе, голова вниз. Повисли. Ще разочок вдих. З видихом обійняли себе, опустили голову вниз. Розтягнули область між лопатками. Вдих. Видих донизу. Ще разочок вдих. Видих ніжно, плавно вниз. І ще два рази вдих. Зжали лопатки, розкрилися, м'яко обіймаємо весь світ. З видихом обіймаємо себе. І ще разочок вдих. М'який видих. І ще раз вдих. І видих.
Добре, повертаємося в центральне положення і переходимо в верхній упор планку. Нагадую, по техніці, якщо ви не пам'ятаєте, як правильно робити планку, там багато дуже нюансів. Ось тут от буде посилання на відео, де я технічно розбираю, як правильно робити планку. Будь ласка, подивіться це відео. Тож переходимо в планку. Ключові моменти зараз я проговорю. Руки під плечима, ноги на ширині тазу, хвостик під себе, живіт підтягнутий. І залишаємося тут п'ять секунд. один. Якщо важко, ми завжди можемо перейти і робити з колін. два, три. Дихаємо. чотири. І п'ять. Одразу штовхаємо таз догори. Ноги на ширині тазу залишаються, ноги призгинаємо, витягуємо спину і виходимо в положення собака мордою вниз. Голову розслабляємо. Ноги призігнуті, нам важливо рівна спина. Залишаємося руки, спина, таз, все на одній лінії. Не провалюємося плечима низько. Залишаємося в нейтральному положенні. Шия довга, легка. Тягнемо п'яточки вниз і легесенько починаємо крокувати. Так, сподіваюсь, буде видно мої ноги. Ми дотягуємо ліву ногу вниз, праву більше згинаємо в колінах. І праву ногу вниз, ліву згинаємо в колінах. І такими кроками розминаємо, витягуємо всю тильну поверхню ніг. Раз, поміняли. В динаміці працюємо два. Міняємо. Три. Змінили. Чотири. П'яточку ліву тягнемо. Праву. П'ять. Шість. Не провалюємося сильно плечима. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Молодці. Добре, зупинилися. Тепер опускаємося на коліна і переходимо в положення сидячи. Виводимо праву ногу вперед, після цього ліву ногу вперед. Положення дандасани. Сідаємо. Тут нам важливо вивести положення хребта вертикально одну лінію. Якщо ми відчуваємо, що нам важко сидіти, ми починаємо падати назад. Нам потрібно призігнути ноги, вивести спинку в рівне вертикальне положення і опустити руки вниз. Залишаємося тут, кожен вибирає своє положення. Наскільки вам потрібно зігнути ноги, настільки згинайте. Або також можна сісти на подушку. Виводимо ноги вперед, легенько тиснемо п'ятками в підлогу, щоб включити ноги в роботу. Дивимося вперед, можна закрити очі. Давайте легенько тут продихаємо.
Один, два. Постійно ребра догори припіднімаються, живіт підтягнутий, плечі, лопатки вниз. Три. Потилицю штовхаємо назад. Чотири. І м'ягесенько п'ять. Добре. Згинаємо праву ногу в коліні. Витягнулися. І тепер заводимо праву стопу за ліве коліно. Ідемо в невеличке скручування. Лівою рукою обіймаємо себе. Теж звертаємо увагу на те, що ми не падаємо назад. Залишаємося в рівному вертикальному положенні. Для цього нам допомагає права рука на пальчиках. Витягнулися і легенько розвертаємо плечі назад, пробуємо подивитися назад. Ліва стопа теж, зверніть увагу, рівно направлення вперед, не падає вниз, ми теж нею працюємо. Витягуємося. Дихаємо. Один. Плечі вниз, насолоджуємося скручуванням. Два. Три. Сильно себе не тягніть, ранок, тіло ще жорстке. Три. Чотири. М'ягесенько п'ять. Добре, повернулись назад, повернули праву ногу і випрямили її. Тепер згинаємо ліву ногу, підтягнули на рівень правого коліна. І після цього заводимо праву стопу за праве коліно. І ми будемо скручуватися з вами в ліву сторону. Обіймаємо себе правою рукою за ліву ногу. Животик підтягнули, пробуємо живіт прижати до лівої ноги. І після цього зафіксували праву ногу вперед, ставимо ліву руку на пальці і легесенько скручуємося, дивимося назад. Дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре, повертаємося назад. Легенько схрещуємо ноги, заплющили очі. Ми вже закінчили. Ми не лягаємо з вами в позицію шавасани, позу відпочинку. Тож це розслабляюча асана. Нам потрібно, у нас попереду динамічний, гарний, активний день. Тому ми не лягаємо в позу відпочинку, ми закінчуємо положення сидячи. Складаємо руки в намасте, відчуваємо тепло наших долонь, проходимося увагою м'яко по всьому тілу, відчуваємо вдячність до себе, за те, що ми присвятили час для себе, присвятили час для свого тіла, для здоров'я. Наповнюємо себе теплом, любов'ю, посмішкою, радістю.
Дякуємо собі. І дякую вам за сьогоднішню практику разом. Дякую вам всім за те, що продовжуєте залишатися і займатися разом зі мною. Не забувайте підписатися, поставити сердечко, написати коментар. Кожен коментар я читаю особисто, мені дуже приємно і відповідаю на них теж особисто. Це дуже надихаюче і насправді це, саме це стимулює мене записувати відео більше і більше на YouTube канал. Не забувайте заходити до мене на сайт йога крапка оксана таран крапка ком, там є класні курси. Мені буде дуже приємно, якщо вам там щось сподобається і якщо ви мене підтримуєте. Це з вашої сторони найкраща подяка для мене. Дякую ще раз. Бажаю вам гарного, динамічного, енергійного, наповненого і приємного дня. Па-па!